Зараз всі розійдуться, і знову обласна рада залишиться без вирішених питань, без повноважень голови, без ліквідації майна.
Чотири години депутати обласної ради намагалися розпочати пленарне засідання сімнадцятої сесії. Зібралися вони об одинадцятій годині не у залі засідань, як зазвичай, а у підвалі. Сюди, говорить голова обласної ради Віктор Федорченко, спустилися через тривалі повітряні тривоги. Голосувати у сховищі по кожній з пропозицій депутатам довелось вручну.
Пересадь. Проти. Ткачова.
За порядок денний голосували кілька годин. Від початку на сесію зареєструвалися тридцять дев'ять депутатів. За півтори години кількість обранців зменшилася до тридцяти чотирьох. Мінімальна ж кількість голосів, якою можна проголосувати рішення порядку денного – це тридцять три голоси. Відтак, за майже чотири години посадовці ухвалили зміни у порядку денному і затвердили його. А от проголосувати за жодне з питань вже не змогли. Не вистачило одного голосу.
тридцять два голоси. Не прийнято. Друге пленарне засідання закрите, делаємо перерву. Будь ласка, спасибо за роботу.
У порядку денному нараховувалося близько тридцяти питань. Серед них кадрові призначення. За них депутати висловлювалися проголосувати в першу чергу. Окрім цього, майнові рішення. Також планувалося присвоїти Сумській гімназії-інтернату для обдарованих дітей ім'я її випускника, загиблого на війні Дмитра Євдокимова. Цього не відбулося.
Результат нулевой пока. Ви чули, як я, собственно говоря, просив депутатів зібратися, не виходить, но я ж не можу їх всіх держати за руку, да? Був би один голос, ми продовжали нашу роботу.
Найпершим питанням, за яке мали голосувати, було місце проведення сесії. Правильно зрозуміло, що жодного питання з порядку денного сьогодні не було проголосовано.
Да, не можна було за те, що ми поміняли. У нас адреса площадь Незалежності два. Да? А ми і в залі голосували картками і так далі, і так далі. Для того, щоб поміняти місто нашої сесії проведення, ми повинні були проголосувати і змінити. Якщо б це не проголосували, то сесія, собственно, не була планомірною, законною. От і за це.
У засіданні оголосили перерву. Це друга перерва сімнадцятої сесії. Востаннє депутати збиралися наприкінці травня. Тоді розв'язання питань також відклали. Коли збиратимуться знов, поки не вирішили, сказав Віктор Федорченко.
Будемо сесію призначати, коли знайдемо порозуміння.
За законом про місцеве самоврядування, якщо сесії обласної ради не проводяться без поважних причин у строки, встановлені цим законом, або рада не вирішує питань, віднесених до її відання, її повноваження можуть бути достроково припинені. Встановлені ж строки – це не рідше одного разу на квартал. Діана Крахматова, Валерія Зарудна. Суспільне новини. Суми.